Вітаю вас, мої друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, у нас передаю декілька днів має бути сильне похолодання, це камера ще. Тому, друзі, ми працюємо на пасіці. Хочу, друзі, зробити перетасовку, бо е, вже деякі сім'ї не мають місця, де подітися. Давайте я вам покажу трошки, друзі. Казали до мене, друзі, люди, що о, що ти робиш, там бджоли нема. Друзі, вже до два сто сорок п'ятих битком сюди лізе. Це вже я, друзі, цей сто сорок п'ятий буду зараз ставити, буду вам показувати. сто сорок п'ятий я повністю анулірую і роблю з нього трьохсотий. О, так, а де це мій стамеска моя? Хто б мені сказав, де вона? Ладно. Тому, друзі, ставимо ми сушнінку. Зараз я вам покажу, яку я ставлю. Так, малу медову ставлю. Отаку ставлю сушнінку. Трошки там є мед повичищаю, трошки є пусті, через одну ставлю. Так я сюди хочу опустити, вже буде в мене трьохсотий. О, так як мені з трьохсотим набагато, хто б там що не казав, друзі, але трьохсотий є трьохсотий, тому будемо, друзі, працювати, тоді поговоримо. А зараз, вибачте, я трошки зайнятий, покажу, що я не показую, як я працюю. Так, друзі, тут в мене червила маточка. Де вона є? Ось моя маточка. Тому я її опущу донизу. Давай, давай, да, гарна маточка. Трошки страсу сюди бджоли, щоб трошки було тут бджоли. Так, бджоли валом. Казали, нема. Сушніна, друзі. Весна, дай сушніну. Ставимо ми, друзі, отаку сюди решоточку. Так, ну я приб'ю потім, звісно, але зараз ставимо, друзі. Опа! Бджоли стільки, друзі, що вже почали язики тягнути, я вже боюся, щоб вони вже мені не зароїлися. Не, нема бджоли. Друзі, треба працювати. Ви не повірите, що в мене є такі от водочки, що я думав, що в них нічого не буде. А вони дають. Дивіться, як понастроювалися язиків. Думав, що з них нічого не буде.
Піднімаю розплод догори, так як бджоли хватає. Так. Понесли, друзі, медочку, треба трошки поцарапати. Ця у нас йде пергова. Ця повністю у нас розплід. Зараз я гляну ще. Нормально. Так, ця повністю розплід. Бачу, вже хочуть язики тягнути, що ж зажати. Так, це у нас повністю розплід. Друзі, трошки бджоли починають агресивні. Ну, перш я їх колочу, переставляв їх в другі корпуса, бо нижні корпуса це сто сорок п'ять, а нижні корпуса геначі. Я їх переколочу. Так, цей теж розплодом рамочка. Так, ця рамочка у нас пергова, медова. І ця у нас рамочка медова, да? Ну, меду там я меду не ставити не буду вверх, тому що внизу там меду море. Так, це я сім рамочок ставлю тут. Ще поставлю, поки є розплід, то може поставити треба. Бджоли повно. Що робиться? Та бджоли нема в нього. Що тут є, друзі? Зараз я... А в мене є ось сушка. Така медова сушка поставлю. Поки є розплід, поставлю вісім, щоб гріли. А потім, як вийде розплід, я заберу і поставлю сім. Бо під метр сім. Повно, бджоли море, не можна зігнати. Дивіться, друзі, який корпус ще один. От ще підніму. Вище, щоб було видно. А тепер цю підніму. Так. Бджоли повно, щоб не душити. Дуже бджоли багато і міщиться. О, о. А, Людочки. Все. Так. Так, хорошо. Так.
Так. Це буде, це верхній був, він стояв. сто сорок п'ятий, ну я поставив все. Мед суш, мед суш. Хай маточка працює. Це в нас трошки розплод. Ну, вся розплоді закритий і відкритий. Я поставлю вісім, а тоді як вийде розплід, то я поставлю. Так, розплід з-під низу, зверху перга. Так, розплід і чуть перги, а це вся в розплоді рамка. Ну, вже матка буде червити знизу. Я поставив розділительну. Так, повністю пе- м, е, перго, ця розплодна. Так, це медова в нас. Я кажу, я її вже колочу. Це вирішив показати, кажу, що я не показую, що я роблю. Так, і свіженькі набризки меду вже бачу є. Так, мені ще треба сюди, мабуть, сушнінку одну поставити, щоб було. Поставлю ще одну сушнінку, як вийде розплід, то тоді поставлю сім. А поки ставлю вісім. О! Такі у нас справи, друзі. Так що забираємо. Що, бачу, вже потягнуть язики, почали тягнути. Що ж? Так. Бджоли аж викучується все. Тікайте ну. Я кажу, я як тільки відкрив, друзі, я був, я був в шоці. Я був в шоці. Тільки було бджоли море. Так. Ой. Ще навіть все, було, можна було. Нічого, вони, я їх поставлю сюди, вони перелізуть. Так. Отакі, друзі, у нас справи. Так що зараз я попробую переключитися на малу станіну. А, людочки. Так. Попробуємо переключитися на малу.
Опача. Так. Отак, друзі, працюємо, яка вже передають похолодання. Тому, друзі, хто зараз збирає пилок, желательно дати їм зібрати, тому що передають сильні морози, друзі. Тому я вам просто совітую задати бджолам принести пилку, тому що передають, буде сильний холод, буде, ну, померзне все, друзі, все померзне. Передають, що померзне все. То тому що треба на розвиток сім'ям, щоб був пилок. Тому дати трошки бджолам пилку. Отакий у нас получився небоскребчик, друзі. Такий у нас не дивіться, які бджоли валом. Бджоли багато, подивився сьогодні, капець. Від що робиться. Знаєте, друзі, дуже багато мені задають, стану в тіньок. Багато мені задають запитання, друзі. Скажи, будь ласка, яка різниця між десятирамочниками і восьмирамочниками? Е, друзі, рамоч, е, різниця колосальна. От дивіться, друзі. Е, восьмирамочник вже пішов. Дивіться, десятирамочники всі ще стоять на одних корпусах. Подивіться, восьмирамочник. Бачите результат? Вже в мене нижній корпус залитий медом. Зараз бджоли в десятирамочнику несуть мед донизу, а поставити нема куди, тому що ще, ще неповний вулик. От вам різниця. Восьмирамочник вже пре мед догори, десятирамочник ще складає в гніздо. Бо трошки весна дає, ото, е, да, похолодання завтрашнього дня йде сильніше, друзі, похолодання. Завтра буде вже, передають і заморозки, вже сьогодні в Одесі і на Закарпатті вже сніг. Тому я працюю, де треба ще підставляю, де треба ще ставлю корма, бо ще, знаєте, друзі, ставиш сушнінку. Є такі сімейки, слабачки, бачу, витягаються самі, а є такі, що самі не витягнуться. А є такі, друзі, що треба ставити рамочку з розплодом і дати їм витягнутися, бо не витягнуться самі. Але ще, ще підникають, сім'ї підникають, таких, що я вже деяких позабирав, а деяких ще під, підростають. Е, зараз заливають матку, ограничують, тому що е, в нас дуже гарно весна, все цвіте, е, пилку повно, меду, медочок підносять весняний, але, друзі, похолодає, то вони його як знайдуть, тому що я ставив, знаєте, як зразу, як було, тільки ставив, то ставив нижній сто, верхній сто сорок п'ять пополам клійонку. Бачу, гніздо несуть на верхнє. Я вже клійонки позабирав, це там одного треба забрати. Клійонки позабирав і даю просто вход, щоб, бо бачу, заливають нижні корпуса, заливають медом триста, а сто сорок п'ять, як трошки проход, слабо піднімають. Пішов, позабирав клійонки, хай піднімають, бачу, бджоли достатньо, нехай піднімаються, хай заливають сто сорок п'ять і піднімають мед, все і догори до сто сорок п'ять. Отакі в нас, друзі, сьогодні результати.
Отак ми сьогодні, дивіться. Все, вже корпус, вже ця сімейка стоїть на трьохсотому корпусі, маточку я вже туди опустив. Все, вже вона поставив розділительну, красота, правда, друзі? О, все, там зверху дві розплоду, але вони плотненько, там вони обігріють. Маточка буде працювати внизу, кормів там є через одну рамку повномедова, через одну. На крайній случай вона буде червити, щоб вона собі мала де. Я її опустив донизу. О, все, вона собі там вже догори не підніметься через розділительну. Це колись цей вулик. Ну, трошечки, щоб хоча б на сантиметр ширше, дуже вісім рамок плотно влазить. Отакі, друзі, результати. От вам результати, друзі. Я подивлюся на восьмирамочник. Отакі, друзі, вам результати. Восьмирамочник і десятирамочник. От такі результати. Десятирамочники тепер дев'ять рамок мають з розплодною з цим внизу, то десятирамочники вже пішли догори. Отакі у нас результати. Дивіться, що робиться. Той вже практично ще трошки, ну, після холодів буду вже закладати матки. От у мене тут стоїть раз, два, три, чотири. Тут ці ще під, підтягаються, друзі. Ще трошки підникають, тоді теж поставлю сто сорок п'ятий. Ту сім'ю бачу, один поставив сто сорок п'ятий, бачу мало. Бджола в гнізді багато скупчується. Я вже вторік зробив одну глупость, що поставив по одному. Цей рік вже зразу поставив два. Пчолки працюють, хай освоюють. Бджоли достатньо, як в случае чого холоду, вона закриє повністю всей корпус з розплодом, яка от десятирамочник в мене вже почти повний, дев'ять рамок. дев'ять. дев'ять, друзі, рамок. Ну дай, щоб це був вже восьмирамочник, вже був би стояв би сто сорок п'ятий корпус, а то й два. Отакі в нас справи. Так що убрав я сто сорок п'ятий корпус повністю. Не хочу. Дуже гарна, крепка, потужна сім'я, але таки трьохсота рамка підняв, то є трьохсота рамка. Да, там розплоду хватає, але буде виходити, бджола буде обігрівати, а матка буде внизу, там її вісім рамок, там є її, що працювати. Хай працює, бджола опуститься, щось буде гріти розплід, а щось опуститься. Хай, бо вже я кажу, бачу, маточники починають тягнути, бджоли багато. Я кажу, як тільки відкрив, то шапки були. О, отакі в нас справи тут. Так що пасіка потрішки набирає сили, потрішки. Цього думав підставляти, ні, ця відцарапується у мене сімейка. Ці вже теж скоро підуть на сто сорок п'ятий. Ті восьмидесятирамочникам ще довго і довго працювати. Отакі в нас, друзі, справи. Так що е, трошки бджола кусається, друзі, тому що я ж кажу, з завтрашнього дня хмари такі находять. З завтрашнього дня у нас передають грози, холод передають, е, бо Ну таке, на який тиждень, не знаю наскільки, тому е, хто собирає е, пилок, то хоч би дати декілька днів для того, щоб зібрали пилку, тому що зараз треба буде кормити молоденький розплід, треба буде кормити. То тому треба, щоб ти хотів сказати, друзі, що хто збирає, то, будь ласка, дайте бджолі зробити запас пилку, бо якщо не буде запасу пилку і все повимерзає, друзі, а він все, все повимерзає. Повірте, тому що в мене все цвіте. Все цвіте, друзі, все цвіте. І якщо воно вимерзне, навіть те, що це все, то тоді не буде пилку в гніздах зовсім. А так в мене вже є такі сім'ї, що по три рамки, коли друг казав, о, три рамки перги. У мене вже є по три рамки перги. Тому, якщо навіть піде який тиждень, півтори холода, в них перги хватить, сім'ї годувати будуть. Тому, а дальніше, от, от причепилася, дальніше, якщо навіть буде, е, дальніше, якщо навіть і е, трошки і щось попримерзає, то я думаю, їм в гніздах е, перги хватить для весняного розвитку, для того, щоб набрати дві-три рамки пергою, я думаю, для сім'ї вище криші, для того, щоб набирати їм весняний розвиток. Отакі, друзі, справи. Так що на водичку не дуже йдуть. Зразу ті дні то йшли сильно, зараз на водичку вже не дуже йдуть. Але ставлю, е, зараз сьогодні перебігаю трошки і он, е, працювали, мій апарат мій стоїть там далі. Сьогодні картошку садили, то але хлопці зайшли, кажуть, о, бачу, ти не можеш віддихнути після картошки, яка, друзі, холод, маже дають холод. Тому я мушу працювати, тому зразу трактор навіть не загнав свого тракторця і зразу кинувся сюди, бо думаю, слабачкам треба поставити по рамочці. Рамочці треба поставити, слабачкам ставлю, де я дуже таки не можу, то рамочку пергову, медову ставлю і ще ставлю за заставну. Отак оббігаю всю пасіку. Ну, ви знаєте, друзі, потихеньку вицарапуємося. Потихеньку, несмотря на що, друзі, ми потихеньку вицарапуємось. Пасіка по чуть-чуть, легенько, з рипом. Є такі деякі сім'ї, що треба буде ставити розплід. А є такі сім'ї, що до травня місяця вицарапаються. Вицарапаються. Дуже друг зайшов сюди, кінчили копати бараболю, вони там сиділи, віддихали. Я думаю, хоч гляну одну сім'ю. Він зайшов і паль, ой, ка, це не моє, давай тікати. А я кажу, а я мушу. Паль, не паль, друзі, я мушу. От бачите, хмарки, хмарки затягають небо, хмарки затягають. Так що, друзі, хто собирає пилочок, будь ласка, трошки дайте пчолкам, тому що похолодання йде серйозно і навіть не кажуть, наскільки воно йде, друзі. Навіть не кажуть, наскільки воно це похолодання йде. Тому поприкриваємо льотки трошки потім, як похолодає, в принципі, пчолки вже тихенько з рипом набирають сили. Я ж кажу, що я не думав, що деякі повитягаються, але бачу, нічого, вишкрабуються, вишкрабуються, вичухуються. Вже є такі, що по дві рамочки розплоду мають, деякі вже по три, а якщо три рамочки розплоду, то й тобі восьмирамочник буде почти повний.
Отакі в нас, друзі, справи. Так що водичку підливаємо. Я вже сам, не повірите, і на городі, і тут, і я вже сам вибачаюся, але вода кип'яток. Але отакі, друзі, є такі, от після того холоду в мене одна сім'я була на рамках шести на три. Але вчора вже три рамки бити. Вчора чи позавчора, вчора подивився, бо я так вискакую на час, на два, і подивився, три рамки вже від краю до краю, вже матка бігає по пергові. Я їм під пергову поставив таку до половини з медом, до половини сушку для того, щоб вони вичищали і маточка мала де засівати. Отак, друзі, працюємо. Кажуть, як ти працюєш? Отак, друзі, я працюю. Та сімейка каже, став суш, ставлю суші багато, ставлю сушка. А, да, одна сім'я там має той лежак здоровий. Ви знаєте, друзі, так тягнуть язики, я мусив поставити одну, одну сушку мусив поставити полу оттягнута, одну вощинку, полуоттягнута, одну взагалі не оттягнуту. Покропив її, бо до того тягнуть язики і бачу, шість рамок меду заляли. От тобі позаливали. Тому я ставлю, щоб маточка мала, бо вони мають мені вирощувати розплід. Тому я їм хочу, щоб вона насіяла багато, бо ж я ж хочу, по-перше, стару матку забрати, вона дуже хороша матка. Буду бачити, як вона буде по розвитку. О, то хочу стару матку забрати от водочок. У мене тут одна сімейка пострадала, нема. О, то от льот. Гляньте, який льот, друзі. Гляньте, який льот. Небо кипить. А ці п'ють водичку, ці п'ють. Ці водичку п'ють. О, то я вже некий пробіг, ще треба туди ось сьогодні подивитися, в цей і в ті подивитися. Може, треба сто сорок п'ять стаж. Головне не затягнути, друзі. Головне не затягнути. Я, я затягнув торік, то мусив всі матки міняти, затягнув, щоб було капець. О, то ставлю. Отак ми працюємо, друзі. Яка бджоли дуже кусаються. Я дзвонив до друга, що ти каже? Він каже, нема на пасіку, та так гризуть. Ну, я кажу, в мене теж гризуть, але вроді би вітру нема, тут чуть-чуть так тут успокоїлось. Но по пальцях так шпарас. О, і навіть оце в мене тут прилетів торій ройок. Ну такий, це мій, я не знаю, де він взявся, ну такий жменя. Ну, воно не виживе, не переживе. Не повірите, вже вісім рамочок. Стоїть сушечка.
Цю, цю сюди постав. Ця дуже була гарна сім'я, молода моя матка. Але от молоді матки дуже не змогли осінню попрацювати, тому підставив їм рамочку з розплодом, то вже бачу, літають. Треба подивитися, я ще не дивився до неї. Ні. Чи дивився? Ні, не дивився. Бо в мене деякі сім'ї я попідставляв, матки, е, сім'ї, ну, рамки з розплодом, то я ще не дивився. Сюди сьогодні подивився, то що треба, сімейка працює. Так що, в принципі, вже деякі якось вулики потихеньку наповняються. О, так що, якби, якби не, друзі, дуже є взяточок, несуть, працюють. Якби, друзі, не, не похолодало і не вимерзло, все таке, все, все красиво, все, вони навіть не мають куди, вони навіть не знають, куди вони вже би літали, все кругом цвіте, все кругом працює. Не знали б, куди вони вже б літали. Я ж кажу, трошки бджоли агресивні, бо це за цього холоду, то трошки вони такі шобушні за цього холоду. О, то треба буде, я попіс, треба буде ще декілька слабачків попереглядати, в мене ще є. Да, подивитися, бо я ж кажу, ще буду, буду десятирамочників ще буду висмикувати по рамці, розплоду підставляти, підтягати, бо є такі слабачки, що самі не витягнуть, що я не підставлю. О, так, так що, друзі, працюємо. Фу, можна трошки я сяду. От вишенька зацвіла така, що красота. Так, друзі, працюємо, як без кінця мокрий лоб, і там треба працювати, там і те кругом хопити, і це. Але як будете, будеш, друзі, заглядати, будеш працювати, будеш така, друзі, то в мене ще пасіка посередня, посередня, можна сказати. А що вже казати, от мої друзі є по двісті, по двісті вісімдесят, по триста, по сто сімдесят, по сто п'ятдесят. А це що там робити? Понятно, вони так не лазять, як я, але тому що у них там все хорошо, вони собі раз зробили. А я мушу заглядати, мушу лазити, мушу робити. Ну, але, знаєте, як я лажу, друзі, я бачу хороший результат. Я бачу хороший результат. О, то. Сімейки гудуть, працюють. Хотілося б, звісно, щоб не було холоду, щоб не було цього всього, хай би було тепленько, хорошо. Я ж кажу, хай би сімейки ще би зараз опять піде холод, опять сім'ї. От, от вони сьогодні дають. Я ж кажу, перед завтрашнім днем, завтра буде похолодання, то це сьогодні вони такі вже трошки агресивні. Добре, друзі, працюємо ми. Буду ще далі працювати, поки димар ще горить. От такі у нас результати сьогодні на сьогоднішній день по пасіці. Добре, друзі, миру нам всім. Будемо працювати надалі. Всім пока.